Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні я хотів би з вами поговорити про вирощування і біологічний захист такої цінної культури у Закарпатті і всій Україні, як кукуруза. Кукуруза – це цариця полів України, яка вирощується в нас на площі більше 350 тисяч гектарів. У Закарпатті ця культура займає 12-20% сільськогосподарських угідь. Я би хотів поговорити з вами про біологічний захист кукурузи, посівів кукурузи, не тільки в Закарпатті, це світова проблема, європейська, починаючи від Америки, закінчуючи нашим Закарпаттям. Але і проблеми, тому що ми маємо надзвичайно важливого шкідника, який має карантинне значення, це західний кукурудзяний жук, Діабротіка віргіфера віргіфера. В науці відомо, що кукурудзу пошкоджують більше 190 видів шкідників і біля 70 видів хвороб. Зараз, у 2001 році, у нас в Закарпатті появився західний кукурудзяний жук, який прийшов до нас з Європи. Західний кукурудзяний жук пошкоджує не тільки посіви кукурузи, але злакові культури, а особливо бобові і баштанні культури. Це ми в процесі передачі ми вам їх покажемо. Ось бачите, тут перед нами є феромонна пастка. Так от, якщо подивити за тиждень, за 7 днів, бо ми ентомологи проводимо облік шкідливої фауни раз в 7 днів. Самка відкладає яйця на глибині 30-50 см в ґрунті. Це яйце зимує. Ранньою весною, коли посіяли кукурузу, із яйця вилупляється личинка. Ми її покажемо зараз. Личинка йде і обгризає кореневу систему. Обгризнувши додаткові корені, личинка другого, третього віку, четвертого йде до пазушні корені кукурузи обгризає, і таким чином кукуруза полягає. Ось ми можемо бачити рядом, стебло кукурузи полягло. Друга стадія — лялечка, із лялечки відроджуються самці і самки. Спочатку відроджуються самці. І ось є феромон, ось капсула з феромоном, вона на феромонній пастці. І ми знову відловлюємо так само, як це було в саду чи в огороді, ми відловлюємо самців. Якщо порахувати отут, тут є порядка 1200 самців, плюс-мінус 20-40.
За тиждень. Це є висока чисельність. Є три масові піки льоту. Що значить масовий пік льоту? Це тоді, коли найбільша частина самців вилітає. Це середина липня, от початок липня, бо в цьому році у нас на 2 тижні раніше йде дозрівання всіх сільськогосподарських культур, в тому числі і кукурудзи. Хто вчасно висіяв її, хто запізнився з посівами, там кукурудза буде маленька і вона буде знищена оцим шкідником і хворобами, і бур'янами задавлена. Так от ми маємо по 700, від 500 <clears throat> до 800, 900, а як в даному випадку 1200 екземплярів імаго, тобто дорослої самців, дорослої стадії західного кукурудзяного жука. Якщо ці самці, ми відловили їх на феромонну пастку, вона має клеєву поверхню, в феромоні є приваблююча речовина, виділена із статевих шляхів самки західного кукурудзяного жука, і таким чином самці не спарюються з самками, і самки не дають додаткового відроджуються стерильні яйця, які не дають майбутнього розвитку майбутнього покоління. Це є один із методів і один із основних методів боротьби. Чому? Тому що ви бачите, яка кукуруза вище від мене. Ми ніякою хімічною обробкою не можемо. По-перше, немає хімічних препаратів ефективних, які б знищили, тому що західний кукурудзний жук відноситься до ряду жуків або твердокрилі, які майже мало ефективних дійових хімічних препаратів. Але навіть якби вони і були, то справа в тому, що личинка західного кукурудзяного жука веде скритий спосіб життя. Тобто вона знаходиться в ґрунті, з ґрунту переходить на кореневу систему, з кореневої системи переходить на пазушні корені або повітряні корені, додаткові корені, які є, ми розкриємо, і далі йде по стеблу. Тому ніякий яд, ніякий отрутохімікат не може вбити личинку. Єдине, що ми можемо робити, це хімічними препаратами, коли висіваємо кукурузу, обробку провести, передпосівну обробку насіння. Але це дає процентів 10-20 ефективності. Основний метод боротьби – це збереження сівозміни. Тобто не висівати кукурузу по кукурудзі, бо це є надзвичайно, це буде Ну, ми просто не будемо мати врожаю кукурузи. Через 3, 5, а про 10 років і говорити немає чого. При такій високій чисельності жука. В Америці це є надзвичайно велика проблема, в Європі вже велика проблема. І це питання дійде і до нас при такому веденні сільськогосподарського виробництва в посівах кукурузи. Що собою представляє феромонна пастка? Феромонна пастка, вона це 49 на 32 сантиметри. Це стандарт, який ми розробили в науково-дослідному інституті із ламінованого паперу. Ми його замовляємо в типографії. На одну сторону з паперу цього ламінованого наноситься гусеничний клей. Гусеничний клей виробляється в Росії. Ми його отримуємо із Інституту органічної хімії. Феромонну композицію, феромони синтезуються тонким органічним синтезом в Інституті захисту рослин і екологічного землеробства Академії наук Молдавії. Самому підготувати цю феромонну пастку неможливо. Чому? Тому що кожен вид шкідника виділяє в атмосферу свою пахучу речовину. І по цим, а вони називаються феромони або статеві атрактанти. І кожен вид має свою хімічну формулу і свій вид феромона. І кожен шкідник – це видоспецифічний феромон. Тому це робота вчених, розумієте? Як кажуть, зв'язок науки з виробництвом. От наука практиці сільськогосподарського виробництва пропонує отакі феромонні пастки. Вони є різного типу, трикутні, прямі, округлі, плоскі для шкідників, допустимо, ґрунту, таких як несправжніх дротяників. Хочу звернути вашу увагу, шановні телеглядачі, як іде полягання кукурузи після того, як личинки пошкоджили кореневу систему. Ось іде, бачите, стебло сохне, і кукуруза от ламається. От дивіться, кукуруза зломилася. От вона. От берете любу, все. І качан при цьому не дозріває. Бачите, всі корінці, основні корінці, всі об'їдені. По-перше, якщо ми зараз розкриємо, то ми тут знайдемо личинок. Якщо вони не перемігрували у друге стебло кукурузи, бо коли вони поїли одно, вони можуть пошкодити, далеко личинки не розходяться. Вони розходяться на 50-80 сантиметрів, тому що рядом є друге стебло кукурузи. І таким чином вони Личинки білого кольору. В одному стеблі кукурузи ми знаходили від 16 до 52 личинок на одному стеблі. От можете собі представити, яка висока чисельність, коли в кожному стеблі хай буде тільки в середньому 10 личинок. І вони потихеньку харчуються соками. Чому? Тому що сок кукурузи солодкий. Ось місця, де знаходились личинки. А от вона. Ось переді мною, дивіться, і ще один карантинний об'єкт. Він майже в рівні із кукурудзою. Це амброзія полинолиста, амброзія артемізіфолія. Назву вона отримала, оцей бур'ян страшний, який до нас прийшов іще в 1921 році, а з 25-го року розмножився у всіх посівах, особливо кукурузи і соняшнику. В нашому Закарпатті це надзвичайно велика проблема. Ні спеціалісти карантинної служби «Внутрішній карантин», ні приватні виробники чомусь не звертають на це великої уваги. Але у нас є цілі зарослі в Україні. Поширена в 6 областях України амброзія полинолиста. В таких областях, як Херсонський і Запорізький, із деяких сіл люди знімаються, тому що вона визиває астму. Крім того, що вона засмічує посіви сільськогосподарських культур, вона шкодить здоров'ю дітям, дорослому населенню і людям похилого віку. Насіння її, метод боротьби з амброзією полинолистою. 2-3 рази потрібно скошувати. Також немає ефективного хімічного препарату уже впродовж таких років як в боротьбі з амброзією полинолистою. В свій час науковці завозили в 70-ті, 80-ті роки довгоносика з Америки. Але в нас він на теренах України, Росії, Краснодарського краю Росії, він не прижився. Чому? Тому що в нас сурові зими і він вимерзає, а закупляти за валюту і його чисельності не вистачає, щоб знищити оцей бур'ян. Коренева система амброзії росте до 2, 3, до 5 метрів в глибину в ґрунті. Тому її знищити неможливо, навіть якби були надзвичайно високі ефективні бур'яни. Тому тільки 2-3 рази скошувати навколо своїх полів або просто йти і зрізати, щоб не доводити її, вона ще от не цвіла, щоб не зацвіла. От ми взяли, зрізали, і вона вже цвісти не буде, і насіння не пошириться. Ось коротко і все про проблеми вирощування цариці полів кукурузи в Україні і проблеми біологічного методу захисту культури від західного кукурудзяного жука, небезпечного карантинного шкідника. Дякую вам за увагу. До побачення.